І цьогоріч взимку на українців чатуватимуть різноманітні вірусні захворювання. Серед них уже звичні грипи типу А та Б. Ймовірно, познайомляться українці із новим видом ГРВІ. Грип типу А, відомий серед населення як каліфорнійський, і типу Б, очікують лікарі цьогоріч в осінній та зимовий періоди. З'явиться серед уже звичних і новий, який торік виявили в Америці.
Цього року ми отримали вже прогноз Українського центру грипу. Очікується переважна циркуляція вірусів грипу А, АПЕРТ. Цей вірус ще не циркулював на території України. Вірус визиває захворюваність помірного типу, не сильну хвилю захворюваності.
Серед захисту від вірусних захворювань лікарі називають щеплення. Торік його зробили 13 тисячам закарпатців. Це в декілька разів більше, ніж у 2009 році. Не меншу кількість очікується цьогоріч.
Якщо говорити про щеплення проти грипу, то воно проводиться за кошти місцевих бюджетів. Орієнтовна вартість однієї дози вакцини в середньому сягає від 60 до 70 гривень. Також можна проводити щеплення за кошти підприємств, установ та організацій або за власні кошти.
Щеплення, утримання від заходів, де багато людей, завчасне підвищення імунітету – основні чинники, що допоможуть уникнути вірусним захворюванням, кажуть лікарі. Наразі епідемій не прогнозують, передбачають, цей зимовий час мав би пройти спокійно.